Бажаю здоров'я. Сто разів вже записував такі відосики такого плану, але все одно, мабуть, багато кому не доходить. Да що там казати? У мене побратим, і йому не доходить, хоча я йому товчу в голову це постійно. Скільки вам треба, щоб прилетіло до вас ракет, куль, снарядів, щоб ви зрозуміли, що нельзя нічого використовувати з країни-агресора. Нельзя дивитися дубляжі їхніх фільмів. Нельзя слухати їхню в лапках музику, бо це, я, чесно кажучи, жодної, жодного гурта, жодної пісні російської не знаю. От всі кажуть, що та я там один зроблю перегляд, чи там прослухаю одну пісню, і від цього нічого не зміниться. Ну скільки там той автор отримає, там півцента чи скільки за один перегляд. А потім виходить, що бюджет Росії поповнився там, якщо не помиляюся, ста мільйонами доларів на рік. І це все ви там, один перегляд, просто один перегляд. Я хочу подивитися, як поміняти шарову на якій-то машині, а тут на вискакує вам російський який-то блогер, який розказує. І там просто вам лінь пролистати, е, проскролити вниз там на три пунктика донизу і знайти український ролик такий самий, де зняти шарову. Е, я хочу подивитися кіно, але е, ну, не знаю там ресурсів, і я там забиваю. Хочу. Е, а, до речі, е, в кого ще на телефоні клавіатура лишилася російська? Ви е, забиваю на телефоні, там хочу подивитися, не знаю, ну, допустим, фільм «Термінатор. Судний день». А вам вибило «Судний день». І ви дивитеся на російській мові. Та яка різниця, да, подумаєте? А різниця є. Ви стали продуктом, жертвою російського продукту. Е, я запишу відео в Тіктокі і накладу туди якусь веселу російську пісеньку. Ви стали жертвою. Тому будьте розумними, дивіться тільки українське. Ні в якому випадку не дивіться знаєте кого. І видаліть всі, всю фонотеку, всю аудіотеку із iTunes, якщо цей е, виконавець живе, підтримує країну-агресора. Все буде Україна. Слава Україні!